Прикарпатські військовослужбовці, учасники антитерористичної операції на сході України, вимагають від влади негайних дій щодо виконання своїх зобов'язань. Зокрема, бійці невдоволені ходом виділення земельних ділянок у районах області.
З 661 поданої заяви у місті Івано-Франківську задоволено лише 31. Це тобто неповних 2%. У Галицькому районі зі 100 заяв задоволено 25. У місті Яремчі, так як нам обіцяли по всіх телеканалах, що будуть надавати в курортних містах, як ви розумієте, земельку, з 76 тільки 6 дали. І так далі. Така ситуація по всіх районах області. Зокрема, у нас в Косівському районі ми всі написали на земельні ділянки, взагалі не отримали ні одної. Так що у нас зі усіх заяв написано, не видано ні одної. У нас, тобто, нема земель запасу.
Окрім того, непокоїть хлопців неналежний стан санітарно-курортного лікування поранених та й сама галузь медицини. Максим Ємець на власному прикладі розповідає, як, приїхавши у відпустку із зони АТО, хотів поправити здоров'я, звернувшись у лікарню. У результаті стикнувся із цілою низкою проблем.
Відповідно, коли я звернувся до лікарів в обласному нашому госпіталі, тобто вони відмовилися мене лікувати, мотивуючи це тим, що якоби направлення повинен дати міський комісаріат. Тобто, коли я звернувся саме туди, вони мені відмовили, сказали, що потрібно їхати за місцем моєї служби і брати направлення там. А оскільки місце моєї служби зараз знаходиться в зоні АТО, відповідно, його там я не можу взяти.
Підтримують бійців у їхніх проблемах та вимогах до влади й активісти народного контролю. Володимир Гергелюк каже, владі потрібно не забувати своїх героїв і не залишати їх наодинці з проблемами.
Зосереджуватися на саме цих проблемах, які сьогодні озвучили хлопці. І це має боліти чиновників кожен день, а не просто те, що вони займаються відписками, фактично футболячи наших героїв і не вирішуючи їх проблем.
Разом з тим, воїни АТО вимагають від влади допомоги демобілізованим бійцям з працевлаштуванням, а також визнання учасників добровольчих батальйонів учасниками бойових дій. Свої вимоги вони прописали в зверненні до голови обласної адміністрації та обласної ради.